Про належні умови для гігієни подбали в дошкільному закладі «Кристалик». Це один з найстаріших дитячих садків Івано-Франківська. Комплексний сантехнічний ремонт тут здійснили в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування.
Садочок вже функціонує сорок вісім років. Туалети застаріли, сантехніка, плитка потріскалася, конче треба було замінити. І нам вдалося зробити підлоги, поміняти плиточку на стінах, побілити, поміняти маленькі дитячі унітазики зручні, ванночки для, для миття при потребі маленьких діточок, уні-, умивальники гарні. Ми дуже задоволені, що нам вдалося зреалізувати цих три проекти.
Дитсадок «Кристалик» налічує три сотні вихованців, тому важливо для такої кількості дітей мати відповідні санітарно-побутові умови.
Ми дуже раді, дуже тішимося нашим ремонтом, нашою туалетною кімнатою. І всім причетним, хто долучився до цієї роботи. Гляньте, яка в нас красота, все в нас гарно, ми підготувалися до навчального року. Ми полакували підлогу, ми придбали іграшки, попрали занавіски, килим почистили. Все, я кажу, всі іграшки в нас необхідні є, наочний матеріал у нас все є. У нас, я кажу, одним словом, скажу, красота.
Профільний департамент зацікавлений у тому, аби освітні заклади максимально долучалися до бюджету участі та інших програм співфінансування. Це дає змогу модернізувати навчально-виховний процес і підвищити побутовий комфорт.
Наразі в цьому році ми також плануємо завершити деякі ремонти в закладах дошкільної освіти. Це стосується і туалетів, коридорів, ігрових майданчиків тощо, для того, щоб війти в новий двадцять шостий рік вже з новими програмами і проектами.
Дуже важливо, що наші заклади оновлюються різними програмами. Дякуємо і батьківській громаді, і нашому департаменту освіти, які змогли організувати комунікацію і за кошти міста облаштувати вбиральні в даному дитячому садочку. Працюємо по всіх. Рекомендую подаватись на бюджет участі на програму розвитку місцевого самоврядування, бо це дозволяє пришвидшити ремонтні роботи.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.